Центральна подія для усіх спеціалістів, дотичних до сфери будівництва та створення домашнього затишку, відбувається у Львові. За підтримки приватного акціонерного товариства «Галекспо» триває головний будівельний форум, п'ятнадцята міжнародна виставка «Будекспо Весна» та сьома спеціалізована виставка «Вікна, двері, дах». Час, коли ми дбали лише про зовнішню красу помешкання, у якому живемо у минулому, більш актуальним є питання, як зробити наше житло комфортним, а головне безпечним для життя, позбутися надмірної вологості та грибку на стінах. Забезпеченням помешкання свіжим повітрям без тепловтрат впродовж тривалого часу займається компанія «Прана». Результатом наукової та дослідницької роботи є введений у серійне виробництво унікальний прилад – рекуператор «Прана», що поступово стає народним методом боротьби із задухою, вологими стінами та іншими наслідками повсюдного використання герметичних вікон.
Система дозволяє одночасно зробити повітрообмін в приміщенні, видалити відпрацьоване повітря, вологе і подати з вулиці свіже повітря.
Від звичного провітрювання, яке передбачає безповоротну втрату тепла, згенерованого системою опалення, можна взагалі відмовитися. Рекуператор «Прана» здійснює якісне провітрювання приміщення у автоматичному або ж вибраному вами режимі.
Система є абсолютно простою, вона монтується на протязі півтора-двох годин, фактично без порушення ремонту.
Фахівці компанії «Прана» залюбки проконсультують усіх охочих та допоможуть підібрати оптимальну модифікацію рекуператора для конкретної житлової площі. «Прана» – дихай на повні груди. Із новинками будівельного ринку до двадцять третього березня можна буде ознайомитися за адресою Львів, вулиця Мельника, вісімнадцять. Будекспо «Весна» та виставка «Вікна, двері, дах» зуміють розширити вашу уяву про сучасні технології створення та облаштування житла.